Отже, переходимо до в'язання шістнадцятого рядочка, ні, сімнадцятого. Так, ми зараз будемо ось тут. До сімнадцятого рядочка і розпочинаємо, як завжди, з трьох повітряних петель по два стовпчика в попередні два стовпчика, п'ять стовпчиків попередні, і тут у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім повітряних петель. Раз, два, три, чотири. Так, фокусуйся. Повітряний петель, накид, два стовпчика з накидом в попередній стовпчик попереднього ряду, два стовпчика з накидом, наступний стовпчик з накидом. Ось у нас так виходить. Повітряна петля, п'ять стовпчиків у попередні п'ять стовпчиків попереднього ряду. Ось так. вісім повітряних петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Повітряних петель, накид. І закриваємо колосочок. Щось тут у нас є. Так і продовжуємо. Стовпчик з накидом не до кінця, стовпчик з накидом не до кінця. І у нас має бути шість повітряних петель на гачку. І їх ми пров'язуємо разом. Повітряна петля, формуємо п'ять стовпчиків. Спочатку у нас йде один, потім два стовпчика попередній, по одну петлю, ось так, два ще стовпчика, і разом у нас вийде п'ять.
Повітряна петля і два стовпчика в попередній стовпчик, повітряна петля, ще один стовпчик в той же стовпчик, повітряна петля і ще два стовпчика. І зараз будемо в'язати в зворотньому порядку. Повітряна петля, два стовпчика навпроти один одного, ще два стовпчика в одну петлю, повітряна петля і ще один стовпчик. Ой, просто ще один стовпчик без повітряної петлі. Тепер повітряна петля і закриваємо колосок. шість петлів на гачку пров'язуємо разом. І далі вісім повітряних петель, п'ять стовпчиків, по два стовпчика в кожен стовпчик, повітряна петля, стовпчик, по два стовпчика, повітряна петля, п'ять стовпчиків, вісім повітряних петель і пров'язуємо ще раз ось такий елемент. Пров'язуйте до кінця рядочок і повертаємося на сімнадцятий ряд.